Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, який називається «Горобчик». Дітки, чи впізнаєте ви цю пташку? Так, це горобчик. Давайте послухаємо, як співає горобчик. Дітки, подивіться, у горобця є лапки, є хвіст, крила, дзьоб, голова, тулуб, шия. Послухайте віршик. Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боїться ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Дітки, скажіть, що з'їв горобчик? Правильно, він з'їв повну жменю зернят. А чи боїться він руду кішку? Ні, не боїться. А як ви гадаєте, чому горобчик не боїться руду кішку? Правильно, бо кішка товста та ледаща. А ледаща – це яка кішка? Правильно, дітки, лінива. Та, що робити нічого не хоче. Дивіться на малюнки та повторюйте за мною. Чив, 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 чив. Повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки. Бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Дітки, а вам сподобався цей віршик? Я гадаю, так. А тепер давайте цей віршик повторять тільки дівчатка. Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Молодці, а тепер хлопчики.
Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Подивіться на горобців. Чи бачили ви таких пташок у себе на подвір'ї? Отже, дітки, який віршик ми сьогодні з вами вчили? Так, віршик називається «Горобчик». Анумо ще раз повторимо всі разом. Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Ось такий красивий віршик про горобчика ми сьогодні з вами вивчили. Тепер можете розказати цей віршик своїм батькам, нехай вони послухають. На цьому наше заняття завершено. До зустрічі, малята!